Знову радий зустрічі з вами у програмі «5 хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас! Перед тим, як ви відправитесь на нічний відпочинок, зверніть вашу увагу на одну з найдорогоцінніших істин Слова Божого. В другому посланні до Коринтян написано: «Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове». Нове народження – це не виправлення старого життя і не деяка реформація, це не покривало для якогось таємного гріха і навіть не зовнішнє геройство при перемозі якоїсь шкідливої звички. Павло заявляє, що дитя Боже має бути новим творінням. Ця зміна не прирівнюється до ремонтування старого будинку або перефарбування його в інший колір. Старе повинно бути повністю зруйноване, а на його місце має бути споруджено нову будівлю. Лише так можна по-новому крокувати життєвою дорогою. Коли Дух Божий опановує серцем, Він змінює життя, зникають гріховні помисли, людина перестає здійснювати злі вчинки. І там, де панували безглуздість, заздрість, розбрат, запанують любов, смирення і мир. Сум зміниться радістю, обличчя людини стане ясним та відображатиме небесне світло. Для декого нове народження відбувається дуже драматично, подібно до того, як це було з Савлом на шляху в Дамаск, сильним духовним впливом у хвилини трагедії або ж у передсмертній час. Дух Святий говорить так ясно, що грішник не може помилятися в намірах неба. Пригадайте, як при небесному сяйві Савл почув голос, який чітко проголошував: «Я Ісус Христос, якого ти переслідуєш». Спаситель відкрився у всій своїй славі. Серце Савла здобуло перемогу, і в одну мить гріховний курс життя перемінився на шлях неба. Але відродження не завжди відбувається так славно. Не всі зустріли зміни свого життя на шляху в Дамаск. Багато дітей виховуються в християнських традиціях. На колінах матері діти чують розповіді про Божу любов і про Його спасіння.
Зростаючи тілом і розумом, вони удосконалюються і в духовному пізнанні. Хіба вони не мають відродження? Іноді людина не може пригадати точної години або місця чи обставин свого навернення, але ж навернення відбулося. Христос невпинно впливає на серце людини, але побачити цю діяльність так само неможливо, як вітер. Мало-помалу людина відчуває вплив. Можливо, вона не завжди знає джерело, звідки лунає Божа істина, але це джерело направляє до Христа. Без нового народження, народження згори, ми не зможемо побачити Царства Божого. Давайте помолимось, щоб дійство нового народження відбулось у нашому житті. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що зі сторінок Святого Письма Ти звертаєшся до нас. Ти бажаєш, щоб ми стали новими людьми. Ти бажаєш, щоб ми пережили нове народження, без якого не зможемо увійти в Твоє Царство. Нехай, Господи, здійсниться чудо нового народження сьогодні у житті кожного з нас, у житті наших телеглядачів. Ввіряємо наше життя в Твої святі руки. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, на що ми дивимось, на те перетворюємось. Дивіться на Ісуса Христа, і нехай у вашому житті відбудеться нове народження. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків, написавши про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!